Вітаю, друже. Будь ласка, представся, як тебе звати?
Мене звати Артем, старший лейтенант, командир першого взводу першої роти 205-го батальйону.
Дуже приємно, друже. Скажи, будь ласка, ти кадровий офіцер. Що ти робив до 24 лютого?
До 24 лютого я був програмістом.
Програмістом? Де ти працював?
Так.
В якій компанії?
Я працював сам на себе на іноземну компанію по контракту.
Угу. До цього мав якийсь стосунок до військової справи?
Звичайно. До 2012 року служив в радіотехнічних військах. До цього закінчив військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Угу.
От. У 2012-му звільнився і перепрофілювався на програміста.
Да, ну чудово. І 24 лютого теж став до лад
24 лютого так, повернувся назад, трошки змінивши спеціальність на піхоту.
на піхоту. Радіотехнік, програміст став командиром піхотинцем.
Так. <laughs> Так точно.
Розкажи про свій бойовий шлях. Де ти вже брав участь, в яких боях?
Бахмут – це перше бойове хрещення моє. От. В принципі, до цього тільки займалися тренуванням, підготовками і іншими задачами, які виконує ТРО.
Да. Ну, як тобі перший бойовий вихід, і одразу бачиш Печерськ, літа, і виявились на одній з найгарячіших точок ділянок у Бахмуті.
Ага. Да. Я, в принципі, цього і очікував. Я вже знав, не вірив в ці байки про ТРО на другій лінії, на блокпостах, бо хлопці вже були в Сєвєродонецьку, розповідали, що це таке. От. В принципі, як то сказати, не можу сказати, що задоволений, але я дуже вражений був, по-перше, своїми хлопцями, як вони себе проявили, тому що більша частина моїх хлопців з мого підрозділу також не мала бойового досвіду. От. І проявили себе просто як рекси. І тим самим надихали мене.
Найважчий день у Бахмуті, друже.
Найважчий день у Бахмуті, мабуть, перші, коли нас завели, нас заводили першими і потрапили на окопи, на першу лінію. От, там було просто кілька днів без сна, без їжі, без води. Вода вся позамерзала. Ну, як завжди нам сказали, нічого не брати, там це ненадовго. І постійні обстріли, постійні штурми, атаки. От, Тобто вже коли сиділи, коли ви нас вивели, вже з хлопцями спілкувалися, там вже в тепловізор вже і дерева ходили, там вже, ну, тобто люди на грані своїх можливостей були. От, але, в принципі, вийшли, і слава Богу, один трьохсотий, всі інші цілі і задачу виконали. От. Інші моменти такі були вже в міських умовах, коли бої були. Це буквально там, недавно, коли ми на позиціях стояли, там, де відстань була буквально лічені метри, перекидування гранатами, як в бадмінтоні, закидування в вікна. От. Але, в принципі, і до того звикаєш.
Хто тебе найбільше вразив з твоїх бійців? Що ти запам'ятаєш? Які історії з людьми, з твоїми підлеглими?
Карбончик. Царство йому небесне. Дуже, дуже гарний хлопчина був. До цього служив в АТО, 25-й ВДВ. Нічого не боявся, шустрий, завжди допомагав, все робив. Копав найглибші окопи. Стояли на позиціях вони на окопах, був штурм орків. Ходив там один десь і кричав: "Коля, Коля". І Карбон швидко зорієнтувався, сказав: "Я тут, хохлы отошли". Ну і той вийшов на дорогу, і Карбон швидко з ним розправився. Всі аплодували.
Яка відстань була бою?
Відстань бою метрів 20, думаю, десь так, 20-30 метрів.
Карбончик — це його позивний?
Його позивний Карбон.
Карбон.
Так, Білоокий Олександр.
Як-як?
Білоокий Олександр.
Білоокий Олександр. Розкажи про його долю.
На жаль, загинув, був з нами на позиціях, отримав поранення. От, і під час евакуації його потрапив під мінометний обстріл. От, і там вже отримав поранення, несумісне з життям.
Він киянин?
Ні, він з Миколаївської області.
З Миколаївської. Білоокий Олександр.
Олександр.
Да. Справжній герой. Дякую дуже про цю розповідь. Про цю людину будемо знати. Да.
Розкажи, що, як ти вважаєш, дозволяє, от ваш підрозділ ТрО пройшов Сєвєродонецьк, пройшов зараз тривалий час, воює і дуже гідно у Бахмуті. Що дозволяє вам бути такими боєздатними? Вам, серед яких багато, це більшість, так куди багато, майже всі програмісти, працівники прес-служб і абсолютно люди, які не мають стосунку безпосередньо до війни, не мали, ну і точно не були піхотинцями.
Я думаю, це, по-перше, то, що добровольці, це мотивація. Люди прийшли, вони знають, за що вони тут воюють, і це допомагає переносити їм всі ці незручності війни, так би мовити. От. Плюс більшість людей вже зрілі і, я б сказав, емоційно стійкі. От. Як я вже висловився, тобто жоден з моїх бійців не розгубився в першому бою і зробив так, як нас вчили. Просто нищив ворога.
Дякую, друже, за цю розповідь. Дякую за ваші героїчні зусилля по обороні Бахмута. Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава!